Привіт-привіт, дорогі слухачі самого вільного та історичного радіо «Liberta». Ми сьогодні говоримо про самооборону, як для самих себе, так і для нашої неньки України. Але перед цим дозвольте представити вам нашого спонсора. Sort Work Live – команда молодих українців, що дуже-дуже переймаються за екологію нашої країни. Можете заглянути до них на сторінки в соцмережах, вони зараз планують щось грандіозне. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо нашій територіальній обороні. І, можливо, будемо говорити про інше, але всі наші помисли сьогодні будуть спрямовані лише до них, героїв-захисників. Перш ніж ми почнемо, дозвольте я прочитаю вірш від нашої Астри, анонімної письменниці, історика за освітою, яка розповідає про духовну частину життя Т Р О. Територіальній обороні. В чим вогонь, а в чим свобода? Що добути, щоб злетіти? Захист неньки – це робота, їй ми будемо служити. Ми вдихаєм в повні груди батьківщини вітер волі, поруч з нами вільні люди, Т Р О – частина долі. Завжди вільні й молоді, за волю й славу України, і свинець, і істини прості донесемо ворогам країни. А зараз письменник, військовий, класик нової української літератури, громадський діяч, автор п'єс, але для нас це передусім дорогий гість Іван Петрович Котляревський. Слава Україні та доброго дня!
Героям слава! Доброго здоров'ячка!
Як ваше здоров'я, Іване Петровичу?
Ви знаєте, морем в бурю їхать слизько, човнів ніхто не підкує. От я й пішов у відставку, навоювався. Та зараз живу потихеньку у своєму іменні. Ізмаїл Іванович, той, що Селезневський, питав за мою Наталку, і не признається, та я знаю. Друкувати зібрався. А так жартую потихеньку. У ваших директах пишу: з москалем знайся, а камінь за пазуху держи. А потім Ч С його.
Москаль-чарівник.
Дивилися? Ну, спасибі, порадували старого. Та що я все про себе? Ви ж там ще щось питати хотіли.
Що порадите нашій Т Р О?
Гех, хай притримують місцину і мені, коли вже так пішло. Я казав, любов к отчизні де героїть, там сила вража не встоїть. Та краще я вже уступлю місце молодим хлопакам. А як полковник отставний підкажу, що мати коні та шаблю то важливо, без спору. Та доглядать за ними так само треба, не лінькувать. А все у холод любить, будь то залізо чи животина.
Я так чув, у вас у козаків Т Р О коні зараз бистрі, а шабельки довгі. То що додам? Бахмуту присвячую.
Не ворог, хто уже дублений, не супостат чи труп нікчемний, на полі без душі лежить.
Ви любите музику? У нас тут один марш.
Козацький вступ.
Ну так що скажете?
Коли б цей марш був, як ми воювали, то вже б не тільки до Парижа, а й до Петербурга би дійшли. Хоть я більше за українські пісні знаєте.
Тут у нас запитання від слухачів. Що робити, коли мила кличе тебе разом Кобзаря читати, а в тебе ще половина заряду на дроні?
Якщо дрон – це ті вертляві розвідники, про яких всі говорять, а Кобзар – це народний співець, то я скажу. За милу все терять готові. Клейноди, обнови.
Животи.
Одна дороже милий, честь. Бо що робить наш чоловік, коли опиняється в чужім краю? Він його обживає, бо в нашого козака і шаблю отняти можна, і сорочку зняти, але він лишиться козаком. Та от тільки коли кого любиш, то його ніколи не забудеш. Та й дівчина каже, тяжко жити без милого. Не те, що на чужині, і в своїй сторонці. То дивіться самі. Ласкою всього достанеш, а криком та лаянням нічого не візьмеш. Може, там дійсно варто почитати. Раз дівчина просить, а може й най його. Дивіться самі.
Подивимося, обов'язково подивимося. А зараз, Іване Петровичу, послухайте, які новини нам знайшли наші журналісти. Новини з кордону. Нещодавно на річці, яка за подією уже отримала назву Чортомлик, відважний прикордонник на позивний Іван Сірко із пістоля влучив у порушника кордону, який був одягнений в чорний одяг, тягнув за собою прив'язану до пояса для чогось мотузку і із шапкою вушанкою, яка нагадувала роги. В новинах його неофіційно прозвали чортом. Новини княжого двору. Середня донька князя Ярослава Мудрого на ім'я Єлизавета виходить заміж за спадкоємця норвезького престолу Гаральда Сигурардсона.
Воїна, який був на службі в Константинополі у візантійського імператора, прославився у битвах і розбагатів. Крім того, він створив «Віси радості», що стали однією з найяскравіших пам'яток давньоскандинавської поезії, і всі шістнадцять віршованих творів були присвячені Елісів. Як на свій скандинавський мотив він звав доньку Ярослава Мудрого. Кожну вісу, де поет прославляв свої подвиги, він закінчував словами «І лише нана монист», що означало дівчина, в градах, тобто на Русі, не хоче про мене чути. Як буде розвиватися ця подія, слідкуйте на сторінках Червоно-чорної газети. Новини антикорупційного комітету. Український князь Костянтин Василь Острозький у своєму розкішному замку родовому влаштував друкарню, де Іван Федоров на його замовлення надрукував знамениту Острозьку Біблію. В книзі понад шістсот сторінок, текст надруковано шістьма різними шрифтами, книга прикрашена різноманітними вставками і візерунками. Один іноземний книжник-друкар, який вирішив залишитися анонімним, побачивши Острозьку Біблію, вигукнув: «Та за один аркуш цієї Біблії я готовий віддати всю Англію». Як буде розвиватися розслідування далі, слідкуйте на сторінках Червоно-чорної газети.
Новини гріють душу і серце. Я гадав, коли мене звали сюди в незалежну Україну, що буде тут морок і пітьма. Але я помилився. Степи залиті сонцем, тепер не тільки навколо, а й в розуменні людському. Я радий, дійсно радий.
Насамкінець загадка. Вас особливо поважають в одному із районів Києва. Кажуть, що вони як народ Енея і мають добре вас знати. Що за район і як в сучасній Україні називають його жителі?
Хм, я гадаю, що варто частіше в столиці заглядати. Забув, як цей район зветься. Троянщина чи Тройщина. Троєщина, точно. А, ну, тоді і жителі там теж не то троєщанці. Я тут чував про південні степи України деякі новини. То й скажу, коли чого в руках не маєш, то не хвалися, що твоє. Що буде, ти того не знаєш. Втратиш, може, й своє. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Івану Петровичу за гарне інтерв'ю. Дякуємо всім слухачам, які були з нами. Наш випуск на сьогодні закінчено. Слідкуйте за оновленнями.